Всім привіт! Приїхало моє замовлення. Посилочка дуже велика. Буду зараз ділитися, що тут у мене цікавеньке. Пакування видно, що чудове, перекладено все папером, щоб воно не тряслось, не розшатувалось, тут не літало по коробочці. Таке м'ягеньке. Так, ну що, почнемо доставати. Ну, щоб не шарудіти цією бумагою, я зараз все дістану, розставлю і вже потім вам покажу. Ну що, я в такому приємному шоці, звичайно. Тут знову у мене фласочки приїхали, але таких, <laughs> таких рослин я ще, якщо чесно, не отримувала. Можу зрівняти хіба що з анакондою, яка мені прийшла. Ну, а ці, мені здається, ще більші. Ось подивіться на ці. Їх треба вже терміново діставати та висаджувати. Тут я взяла три пляшечки, це будуть мікси. От, а три пляшечки вони йдуть під номерками. Фото постараюсь знайти, покажу. Ось така. Ось така. Ну, ці, що сортові, видно, трішки менші. Проте, подивіться, які коріння красиві. А тут, а в цій ось також красуньки такі. Тянуться і тянуться. Це бабулеточка Fuller Sunset. Я свою пересадила, мені вона дуже подобається, красунька. Самих рослинок я цього разу не дуже багато замовила, декілька. Ну, самі основні, які були основою, стержнем цього замовлення, це ось ці два черевички. Ну, а решта це вже так возом, можна сказати. Дуже хотіла. Я раніше ніде не бачила в замовленнях ось цього черевичка. Це феріанум. І я дивлюсь, такий він тут дві рослинки посаджено. Якщо дві заквітують, вони такі по, по зросту однакові. Було б чудово. Так, ну а цей це мікрантум. Я маю мікрантума. Ну, проте він у мене ще не квітував. Ось буде ще один. Вони мені подобаються, в них листя такі цікавенькі, такі шершаві.
Між словом, вчора поливала нижню поличку, у мене там є два черевичка, не підписані, саме з ось такими красивими варієгатними листячком, то знайшла бутончика. Побачу, що ж то за красень такий у мене там зростає вже не перший рік. Так. Ну і до них прийшло до мене ось такий бігліпчик Мікі Метеор. Далі, це, здається, щось тут схрещене хтось на щось. Там така цікава рослинка. Така доросла вже. Це манюнька, це метеличок під номером. І ось іще одна я, це розетта. У мене розетта Бігліп є. Я його пересадила разом з вами. Він випустив мені на бруньках квітоносики, але я їх приламала, не хочу. Хай коріння нарощує добре. Можливо, хай вже квітує на зиму. Зимовому квітуванні на літо хай відпочиває, нарощує кореневу добре. Ой, мене потішила також іще червоний лебідь потішив. Як пам'ятаєте, я його пересадила раз, потім він почав випригувати з горщика, я його пересадила вдруге. І ось після другого його пересадки він мені ще й видає квітоносик, тому влітку побачу вже домашнє квітування цього красення. От. Ну, не, не обійшлось, звичайно, ще й без подаруночків. Ось два пакетики бурштинової кислоти, навіть три пакетики, Епін Екстра, циркон. Ну і ось такі бджілочки. Забула, що посилочка від Ані Кривоніс. Завжди задоволена посилочками від цього продавця. Добре спаковано, хороші рослинки. Нарікань не маю, рекомендую завжди. Вже я викладала, здається, весною отримувала чудову посилочку з її рослинками. Викладала відео, як вони розвивалися. Ну і через деякий час, мабуть, створила відео, де вже всі, майже всі рослинки проквітли. Тому за цими красеннями, мені здається, квітування також не забариться. Так що будемо дивитися, стежити. На сьогодні все. Всім гарного дня, до побачення!